Запобігання досить широко.
Не задекларували понад 2 мільйона гривень.
Діти і для себе, маючи свою інформацію, свої правопорушення, для того, щоб такі інструменти в нас саме запобігання корупції, вони включені.
Такі порушення в деклараціях посадовців з Тернопільщини виявили працівники Національного агентства з питань запобігання корупції під час перевірки. Про це під час брифінгу розповів заступник голови НАЗК Сергій Гупяк.
Фінансового контролю збирає відомості, це певна важлива робота з розпочато перевірку шести декларацій, по ним проводиться повна перевірка.
За його словами, перевіряють декларації від початку цього року.
З Тернопільщини от станом на лютий місяць у чотирьох з них закінчено перевірки, і в цілому в двох з них, тобто це 50%, виявлено порушення, недостовірні відомості на 2,2 мільйона 200 тисяч гривень. Для прикладу, один з керівників, скажімо так, чи керівник обласного органу місцевого самоврядування, там виявлено в нього порушення недекларування на 1,5 мільйона гривень. Йому поповнювали картки інші особи, це було виявлено. Ця сума не була задекларована. В результаті були сформовані певні матеріали і передані до відповідного правоохоронного органу вже для здійснення розслідування. В цій системі також наявні і правоохоронні органи,
Сергій Гупяк каже, також НАЗК виявило корупційні ризики в сфері будівництва, землекористування та публічних закупівель у Тернопільській області.
теж в цій всій загальній системі саме ми побачили певні ризики, наявні в механізмах інвестування, інвестиційних договорів. Ми побачили ризики в можливості узаконення самовільної забудови. Ми побачили ризики в можливості надання переваг тим чи іншим суб'єктам, одним і тим самим суб'єктам при здійсненні господарської діяльності у сфері забудови або публічних закупівель. Про це все ми проговорили, в тому числі з владою, з правоохоронцями. Наявні Національне агентство з питань запобігання корупції.